У меблевій стінці кухонного приміщення. Чайний набір із двох чашок та двох тарілок із зображенням японських мотивів. Металева підставка під чашку виявлена у меблевій стінці кухонного приміщення. Вище зазначені речі вилучені, поміщені до поліетиленового пакету чорного кольору під номером 1, який опечатано. Далі меблева чаша із підставкою із орнаментом зовні. Чаша має пошкодження у вигляді від'єднання чаші від підставки, яка виявлена у меблевій стінці кухонного приміщення та вилучається до поліетиленового пакету зеленого кольору номер 2. Картина із зображенням природи, у правому нижньому кутку якої наявний напис Демиденко, у дерев'яній рамі <clears throat> виявлена на стіні кухонного приміщення, яка опечатана плівкою та м'якою упаковкою для збереження, поміщена до поліетиленового пакету чорного кольору під номером 3. Картина із зображенням природи розміром приблизно 80 на 80 см у дерев'яній рамі із надписом із задньої сторони «Україна, Юрій Нагулко, Нічний фон 2012», виявлена на підлозі кімнати номер 1, опечатана з допомогою м'якого матеріалу прозорої плівки, яка в подальшому поміщена до поліетиленового пакету чорного кольору під номером 4. Ваза металева жовтого сплаву із орнаментом квітів, на нижній частині вази наявна наклейка із артикулом номер 113055. Виявлена на підлозі кімнати номер 1, поміщена та опечатана до поліетиленового пакету номер 5. Фарфорна ваза розміром 1 метр з орнаментом квітів та птахів виявлена у кімнаті номер 1, яка опечатана в поліетиленову плівку та в подальшому поміщена до поліетиленового пакету номер 6. Під час огляду застосовувалися технічні засоби, а саме цифровий фотоапарат Olympus та цифровий фотоапарат Canon. При електричному освітленні температура приблизно 20 градусів Цельсія. Будь ласка, ваші заяви та зауваження.
Да, адвокат Веременко, зауваження перше, да.
Записуйте, будь ласка.
Ну, я вам объявлю, сейчас запишу, что, да.
Так, записуйте. Давайте я потримаю.
Ну ничего, держи, держи. Я зауважу, що я сказав, що, будь ласка, забирайте цю ікону, але разом зі мною.
Пишите в протокол.
Тобто в пакет заверните, упакуйте и доставьте там в РОВД.
Своей рукой в протокол пишите.
Я напишу сейчас. Товарищ прокурор, вы мне не рассказывайте, что мне надо делать.
Да вы затягиваете.
Вы вообще не имеете права проводить это следственное мероприятие. И доводите его до абсурда.
Хорошо, вы вносите свои замечания в протокол, не затягивайте следственные действия.
Вы не рассказываете адвокату, что ему надо делать. Я и так знаю, что ему надо делать.
Так, давайте я це що не
Это ваше, да? Чтобы я не понял. Тут зауваження, да? Значит.